П'ять ознак, як розпізнати токсичну людину, занотовуй. І перша ознака – це тотальне знецінення будь-яких твоїх досягнень. Друга ознака – ти завжди в контакті з цією людиною почуваєш себе ніби винним. Ніби винним за певну свою поведінку, за певні свої вподобання, за все хочеться ніби вибачитись і виправдатись. Третє. Ця людина поводиться по-різному. Сьогодні вона в доброму гуморі, вона з тобою товаришує і робить тобі купу компліментів, але вже завтра починає до тебе використовувати приховану агресію або, навпаки, вмикає ігнорування. Четверте. Це напад без попередження. Тобто людина починає звинувачувати тебе в будь-в чому, і ти, не очікуючи, починаєш виправдовуватися. І п'яте, ця людина ніколи не помиляється і ніколи не перепрошує за свої вчинки.